Tryna put him in the worst mood. P one cleaner than the church shoes. Really point two just to hurt
Нові реалії життя змушують по-новому подивитись на звичні речі, такі, наприклад, як модний манікюр. Розглядаючи те, що пропонують нам гуру манікюрного мистецтва в інстаграмі та на просторах інтернету, з упевненістю можна сказати, нудьгувати не доведеться, адже ідеї манікюру стали ще більш зухвалими та яскравими, надихаючими та привабливими.
Talking money, need a hearing aid.
Обмежень у виборі дизайну для своїх нігтиків у новому сезоні не існує. Тут і сміливі малюнки, написи, море блискіток, металевий декор та сяйво фольги. Кожна дівчина зможе знайти щось своє, те, що їй сподобається. У тренді різноманітні види манікюру на короткі та довгі нігті, виконані із застосуванням новітніх технік та прийомів. Тренд манікюру номер один – фольга на нігтях. Безперечним фаворитом серед декорів цього сезону буде фольга. Така різна, але завжди яскрава та ефектна, як і самі дизайни, виконані з декором фольгою. Серед трендів двадцять третього року фольга в ультратонкому рішенні під назвою «Поталь», якою можна лаконічно прикрасити однотонний манікюр або доповнити будь-який інший дизайн. Також залишається популярною фольга у вигляді конфетті, смужок, перекладна та рідка. Рекомендуємо спробувати різні варіанти даного декору, адже кожен вид виглядає по-своєму стильно і вишукано. Тренд манікюру номер два – текстури. Далі за курсом найпопулярніший тренд манікюру, який вже став хітом – натуральні текстури. Імітація на нігтях візерунків різних природних каменів та мінералів, морської хвилі та інших подібних ефектів виглядає завжди унікально, цікаво та свіжо. Такі ефекти дарують нігтям креативність та новизну. Крім самих візерунків та натуральних текстур, дуже часто в такому дизайні застосовується глітер або поталь, що надає святкового вигляду нігтикам. Тренд манікюру номер три – стемпінг. Коли хочеться покреативити і зробити різні яскраві малюнки на нігтях, а часу обмаль, тоді на допомогу прийде популярна техніка стемпінгу в манікюрі. З її допомогою майстри відносно швидко можуть створювати складні та хитромудрі дизайни, які не завжди можна виконати від руки. Ідеальні стемпінг-малюнки чудово працюють з різним декором, втиркою, глітером, фольгою, якщо йдеться про вечірній манікюр. А ось модний манікюр на кожен день у техніці стемпінг, запропонований з градієнтними переходами, таке поєднання вже стало надзвичайно затребуваним.
Тренд манікюру номер чотири – анімалізм. Розбавити звичні лінії та смужки, квіти та гілки допоможуть новинки принтів у стилі анімалізм або, іншими словами, тваринні та звірячі забарвлення. Подібні візерунки представлені такими різновидами: під зебру, під пітона, зміїний, леопардовий і коров'ячий, черепаховий і жирафовий принти. Використовуючи анімалістичні візерунки, можна перетворити звичні техніки френча і градієнта, які в такому виконанні виглядатимуть куди ефективніше. Тренд манікюру номер п'ять – градієнт. Омбре – це така техніка манікюру, яка не виходить із моди і радуватиме дівчат ще довгий час. Тому рекомендуємо особливо уважно придивитися до градієнтного манікюру, до того ж у новому сезоні він набуває нових обрисів. Так майстри пропонують новий тренд – радіальний градієнт манікюр двадцять третього року, який лише набирає популярності. Разом з тим, як і раніше, актуальні дизайни з градієнтом і малюнки, принти, стрази та фольга, що доповнюють його. Модний градієнт може бути як ніжним, так і яскравим, дозволяючи втілити будь-які побажання милих дам. Тренд манікюру номер шість – френч. Французький манікюр продовжує оновлюватися і постати перед нами у нових іпостасях. Кольоровий френч з градієнтом, блискучий Millennium френч, акваріумний та френч з надзвичайною формою усмішки – все це і не тільки буде актуальним у новому сезоні двадцять третього року. Для любительок нестандартного підходу у виконанні френчу пропонуємо зробити білий манікюр з малюнками на вільному краї нігтика, при цьому отримавши креативний варіант френч-манікюру. Тренд манікюру номер сім – акварель. Акварельний розпис нігтів з кожним днем стає все більш популярним і викликає захоплення у прихильниць ніжного, тендітного та ненав'язливого нейл-арту. За витонченістю з цим видом малюнків не зрівняються жодні інші. У стилі акварелі можна малювати листя, гілки, бутони, а також квіти, які в даному рішенні не перевершені. Тренд манікюру номер вісім – металевий ефект.
Топові майстри вирішили не обмежувати себе металевим блиском у вигляді фольги та втирок, а пішли ще далі, використавши в дизайні нігтів прикраси з металу. Підвіски, кільця, пластини, ланцюжки та інше. Виглядає такий декор дуже стильно, надаючи нігтям особливого шарму. Використовувати металеві прикраси можна не тільки на довгих нігтиках, але й на коротких або нігтях середньої довжини. Тренд манікюру номер дев'ять – мінімалізм. Простота та легкість – саме такі якості характеризують мінімалістичний дизайн нігтів. Невеликі розміри, прозорість, нейтральні та спокійні тони переважатимуть у стилістиці мінімалізму. Витончені малюнки гілок на нігтях додадуть жіночності, ніжності мінімалізму на нігтях, а білий і молочний відтінки нададуть бездоганності мигдальній формі. Тренд манікюру номер десять – малюнки на нігтях. Сучасний манікюр важко уявити без малюнків. На сьогоднішній день існує безліч технік, що дозволяють отримати гарні малюнки. Це і стемпінг, слайдери, а також ручний розпис пензлем. Що модно малювати на нігтях у сезоні двадцять третього року? Метелики, квіти, гілки, листя, комах та жучків, фрукти та ягоди, силуети та обличчя дівчат, тварин, краєвиди. Майстри пропонують акцентувати два нігтіка або один великий палець малюнками, поєднуючи різні зображення в одному дизайні, що дозволить отримати чудовий нейл-арт. Тренд манікюру номер одинадцять – різні руки. Трапляється так, що самі по собі малюнки або декор для нігтів дуже красиві, але використовуючи все й одразу, часом виходить дуже громісткий та важкий нейл-арт дизайн. Щоб уникнути такого ефекту в манікюрі, майстри запропонували незвичне рішення – різний дизайн рук. Модний манікюр «Різні руки» пропонує поєднувати контрастні колірні варіації, прикрашати малюнками та принтами лише одну руку, іншу залишаючи з однотонним покриттям, гармонізуючи таким чином модний нейл-арт дизайн.
Close to God, you don't pray for love, you just pray for God. You're a pretty little star boy. Look what you've done. You're a pretty little star boy.